Всім доброго дня. Сьогодні відпрацюємо по загарбникам, але хотів зробити трошки для вас таке привітання.
Від волонтерів для Вагнера.
Підождіть. Так, це буде від мого любимого міста. Це від нашої групи, яка вже налічує більше трьохсот тисяч. Це від Гулієва нашого Сергія Романовича, якому окрема, окрема вдячність за те, що ви робите. Ви і тут, і там, і в групі, і повітряні небезпеки відслідковуєте, і заспокоюєте, і всі проекти «Зігрій бійця», гаряча їжа, мобільні комплекси. Ви щось робите неймовірне. Я вам без меж вдячний. Ви дуже робите велику роботу. Це буде від вас. Це нещодавно трошки образили нашу Крюковщину, також відправимо. Ну і також хотів віддячити всіх людей. Я бачу в групі дуже багато насилаєте допомоги. Хто що може, хто консервою, хто продуктами, хто ліками. Всі фонди, які долучилися і звозять в наш е, центр, так сказати, допомоги З С У. Дуже всім дякую. Це буде перша частина, далі буде друга вже відповідно нашої роботи.